Фінансова подушка – це не розкіш, а різниця між спокоєм і панікою при втраті роботи чи хворобі. Фінансова подушка дає свободу говорити «ні», міняти роботу, пережити кризу. Але скільки ж потрібно мати грошей на цій подушці? Перший рівень – три місяці твоїх базових витрат. Оренда, комунальні, їжа, транспорт, мінімальні платежі. Не весь дохід, а саме витрати. Це базова безпека. Якщо втратиш роботу, то маєш три місяці на пошук нової і без паніки. Це мінімум для всіх. Якщо у тебе менше, почни саме з цієї цілі. Другий рівень – шість місяців витрат. Це золотий стандарт для більшості людей. Достатньо, щоб пережити втрату роботи, хворобу, несподівані витрати. Ти можеш спокійно вибирати при пошуку нової роботи, а не хапатись за першу ліпшу пропозицію. Це рівень справжньої фінансової стабільності. Третій рівень – рік витрат або більше. Це для фрілансерів з нестабільним доходом, підприємців або якщо ти єдиний годувальник сім'ї. Такий запас дає можливість перекваліфікуватись, переїхати, пережити глобальну кризу. Понад рік – це вже не подушка, а надлишок капіталу, котрий краще інвестувати. Важливо, подушка має бути доступною негайно. Це може бути депозит з миттєвим доступом або поточний рахунок. Не використовуй для цього акції чи криптовалюту. Подушка – це не інвестиція, а страховка. Ліквідність важливіша за прибуток. Твій спокій коштує більше, ніж два відсотки річних. Напиши в коментарях, до якого рівня прагнеш накопичити. Приєднуйся в клуб, дізнаєшся, в яких активах варто зберігати свою фінансову подушку.